Дорогі друзі, нехай Бог благословить всіх вас. Ви знаєте, як сильно я цього хочу. Тільки Дух Святий знає, яке глибоке бажання всередині моєї душі. Коли я кажу про те, що бажаю для вас. Але ви знаєте, недостатньо, щоб я бажав, щоб Бог вас благословив. Недостатньо моєї молитви, недостатньо всіх тих молитв, які ми за вас звершуємо. Якщо немає, якщо немає послуху, Послуху Слову Божому. Все марно, я навчаю, я намагаюся найкраще давати з того, що я отримав від Бога. Все те, що Бог дав мені, я вам віддаю. Але який сенс у всіх цих зусиллях? Якщо всередині вас, друзі, немає навіть найменшого бажання зробити це зусилля для того, щоб досягати те, що Бог обіцяв? Бог обіцяє благословення, але Його благословення має свою ціну. Ця ціна. Послух слову, апостол Павло, як ми вчора говорили, Дух Святий через нього говорив наступне: звертаючись до братів. Наостанку він говорив: це ті, хто є частиною Божої сім'ї. Наостанку, браття мої, якщо ви один із Божої сім'ї, син чи Божа дочка, ви цей брат. Ми, брати, ви для мене брат, ми частина Божої сім'ї, наостанку, браття мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що не є неправдою чи обманом, що тільки правдиве, що тільки чесне. Дивіться, правдиве і чесне, що тільки праведне, вам подобається праведність, тобто справедливість, не просто ви любите, але ви намагаєтесь, щоб ваше життя було справедливим, щоб ви були справедливими самі. Щоб ваш характер, ваша щоденна поведінка. Що тільки чисте, знаєте, що таке чистий, та прозорий, як кристал, як Бог. Він чистий, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, тоді Бог. Бажає, щоб ми думали, як він думає, тому що це думки Божі, це божественні думки. Він бажає, щоб ми його аромат, пахощі поширювали нашими щоденними життями. Нашим повсякденним ходінням з ним, щоб ви були справедливим по відношенню до оточуючих людей і по відношенню до себе не тільки справедливий до себе, а й до оточуючих. Тому що люди, бачачи, як ви справедлива людина, що ви справжня і прозора, і щира людина, ці люди, бачивши Бога в вас. Тому що, знаєте, той, хто в чистоті, і справедливості, в непорочності знаходиться, хто живе, маючи Божий характер, він передає іншим того Бога, який всередині нього. Божий Дух, який всередині вас, Дух Святий. Бог, мої дорогі друзі, це порядок і дисципліна, це характер. Це етика. Бог це чистота, справедливість. Бог це світло. Коли ми ходимо у справедливості, ми ходимо з Богом. Коли ми ходимо у несправедливості, або там немає порядку, знаєте, там постійно ці свята, танці цього світу, розваги. Постійний безлад, розваги. Коли люди бачать, що у вас є задоволення в цьому безладі, тоді така людина з Богом нічого спільного не має. Вона не є частиною Божої сім'ї, але Бог бажає використовувати своїх дітей, які живуть у порядку та в дисципліні. Для того щоб вони ті, хто колись можливо був нещасний, або ті, хто народилися, знаєте, не маючи ні батьків, сім'я зруйнована, діти, які проти батьків повстали, розлучення, не зрозуміло, хто чий син. Знаєте, таке заплутане життя. Замість чистоти та справедливості, чесності та прозорості, люб'язності, коли люди живуть у цьому безладі, це тому що у них з Богом нічого спільного немає. Господь Бог він має своїх істинних дітей, які живуть відповідно до Його слова, як свідки для оточуючих людей. Бог каже своєму народу, приблизно наступне. Давайте ми прочитаємо це з Єремії, але таку заповідь дав їм: слухайтесь мого голосу, і я буду вам Богом. Я буду вам Богом. А ви будете народом моїм. Один Бог для одного народу. Народ, який є власністю, особистою власністю Божої слави. І ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре, щоб усім було добре. Бог бажає найкращого для вас, мої друзі. Найкращого. Він бажає настільки, знаєте, настільки, що він робить так, що він готовий жити Духом Святим всередині вас, щоб ви були Його житлом, житлом Всевишнього, палацом Божим. палацом Божим. Він бажає зробити вас його житлом, його палацом. Дух Святий прийшов, щоб принести нам мир, радість, порядок, дисципліну. Ви можете помітити, наприклад, якщо ви слухаєте мене зараз, що ви живете, можливо, у Ситуації неправильні, у безладі, життя повністю заплутане вдома скрізь безлад, незрозуміло, де одяг, там, одяг на підлозі, черевики на столі. Знаєте, ваше зовнішнє життя це показник того, як ви живете всередині. Якщо все розкидане, там павутиння висить, бруд, їжа там розкидана по підлозі. Розумієте? Все там перевернуте, табуретка догори. Знаєте, заходиш додому, такий безлад, немає порядку. Ти шукаєш одяг, щоб одягнути, одяг весь брудний, або м'яти, або ще якийсь. Розумієте, Бог не бажає цього. Бо хоче ваше життя перетворити, щоб все було в порядку, щоб ви пахли, щоб ви були чистими, щоб одяг ваш був, знаєте, щоб запах чистоти виходив. Це бажання Боже, щоб зсередини вас поширювалося Духом Святим. Уявіть собі зараз. Ви відчуваєте те, що я кажу у своєму власному жит... у своєму власному щоденному житті. Бог він також відчуває. Знаєте чому? Тому що Бога також відкидали, як вас відкидали. Ви знаєте чудово, що означає бути самотнім. Без того, хто дбає про вас, думає про вас. Бог. Щоб ви розуміли дуже добре його почуття. Він також часто з нашого боку відкинутий. ви його не помічаєте, не визнаєте, не поважаєте його дисципліну до закону Божого, до його напрямку, голосу Божому. Навіть не намагаєтеся чути. Тоді те, що ви відчуваєте, як до вас ставляться, коли вас відкидають, можливо, навіть батьки, близькі ваші, діти і так далі, які вас відкидають. Те ж саме Бог відчуває по відношенню до вас, відчуває себе покинутим та відкинутим, тому він каже так: слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом. А ви будете народом моїм. Послухайте мій голос. І ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре. Щоб все було добре в твоєму житті. Це дисципліна, мої друзі. Це дисципліна. Також як наше тіло любить, чисті, гарні речі, знаєте, чистий одяг, який такий новенький, відпрасований. Ви після того, як душ приймаєте, любите, щоб все було чистим, Бог бажає, щоб перебуваючи у вашому тілі, знаходячись у вашому тілі, теж все було чистим, але душа. Для цього повинна також очиститись. Всі ці брудні речі повинні вийти. І він для цього вже приготував все кров свого сина, яка очищає душу від будь-якого бруду, щоб ваш дух, ваша душа була спрямована, щоб він міг вести вас до тихих вод і до цих зелених пасовищ. Там мир, там є місце спокою, де у вас всередині спокій і з іншими людьми теж все гаразд. І це друзі залежить тільки від вас, щоб ви слухали і були слухняні голосу Божому. Коли ви це робите, Дух Святий Він приходить, живе у вас і спрямовує ваше життя до цих зелених пасовищ, до Божих тихих вод. Щоб ви були щасливі та щоб Бог він прославлявся, щоб він славився у вашому житті для інших людей. Ви вірите у це? Саме так. Це Божий план для вас те, що Він намагався зробити зі своїм народом у минулому, він з вами бажає зробити в теперішньому часі. І неважливо, наскільки зараз твоє життя зруйноване. Господь хоче увійти в твоє життя, але Він не може це зробити без вашого особистого дозволу, де ви скажете: Господь, я хочу, ось я віддаю тобі своє життя, нехай виповниться воля твоя. Нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.